Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про виноградну лозу, якою є Господь. У Біблії, у посланні від Івана, п'ятнадцятий розділ, перший та другий вірші, ми читаємо: «Я є справжня виноградна лоза, а мій отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родило». Наш Бог – добрий господар, і він не дасть винограду, який з такою любов'ю створив і виростив, просто здичавіти і засохнути. Саме через це сьогодні я б хотіла розказати про необхідність очищення для того, щоб отримати такий бажаний плід. Якщо у вас є знайомі садівники, аби ви самі турбуєтесь про свій сад, то можете знати, що ранньої весни настає час, коли треба почистити дерева від засохлих гілок. Це робиться для того, щоб рослина виростила нові пагони і не витрачала силу на відмерлі галузки. Тобто є необхідність доглядати та обрізати гілки, щоб мати змогу виростити врожай. Що це означає для рослини? І як це стосується нас? Всі мертві галузки будуть відтяті, бо вони тільки обтяжують рослину. Так само і з нами. Господь не хоче, щоб ми плекали свої гріхи, тому Він допомагає нам позбутися їх. Рослини, очищені від мертвих гілок, принесуть більше плодів. І це важливо пам'ятати, щоб зрозуміти, для чого Бог допомагає нам позбутися від гріховних звичок. Відтинання, очищення, воно болюче. Та частина рослини, яка вже мертва, буде відтята, вона не принесе жодної користі. І все, для чого така гілка буде гідна, це бути кинутою в багаття. Тобто звільнитись від шкідливої звички може бути важко і боляче, але тільки зробивши це, ми зможемо приносити плоди. Часто проїжджаючи містами та селами, можна побачити будинки на продаж. Садами таких ніхто не займався. Гілки на таких деревах лежать на траві, їм вже майже не приносять плоду. Якщо пошукати там фрукти, то дуже рідко можна зібрати, ну, хоча б декілька штук. Бо це дерево стає дике і обростає гілками, на яких ніколи не виростуть квіти, а згодом плоди. Вони просто обтяжують дерево. Тільки після очищення від диких галузок такий сад зможе знову плодоносити.
А що ж відбувається після очищення? У п'ятому вірші посланні від Івана ми читаємо: «Я є виноградна лоза, ви – галузки. Хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого». Якщо ви перебуваєте в Господі, то ви обов'язково принесете плоди, бо Господь – це саме джерело життя, тому всі здорові галузки принесуть плід. Але що ж це за плід? Так цікаво, що це може бути? Це любов. Любов – це найбільший знак духовної зрілості християнина. Можна відвідувати всі богослужіння, вивчати всі золоті вірші на пам'ять, але без любові ви не будете близькі до Бога. Хтось може сказати: о, ну я, звичайно, вірю в Господа, та любов до ближніх – це не моя сильна сторона. У мене добре виходить щось інше, та я не маю цієї любові до оточуючих. Я мушу сказати вам, що це неможливо, бо любов – це суть Бога. Неможливо знати Його і не мати любові. Але не забувайте, що таке любов. Реклами нав'язують нам, що це такі почуття, м'якенькі, гарненькі, бурхливі емоції. Та це не так, бо любов – це дія, це жертовність. І, звичайно, є різні прояви любові, різні слова любові, час, слова підтримки, бути поруч у важку годину. А ще любов передається від вас іншим. Якщо ви випромінюєте її, то помітите, що люди навколо вас будуть діяти з любов'ю також. Тому, очистившись від гріхів, через вас справді буде видно плід Христа, Його любов. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!